Він нісся немов навіжений, аж раптом машина різко змінила напрямок руху та вилетіла на зелену зону. Приблизно таке повідомлення ми отримали близько одинадцятої години вечора від випадкових свідків карколомної аварії. Прикрий дорожній інцидент стався у Печерському районі столиці на бульварі Лесі Українки. Коли приїхала наша знімальна група, на місці Д Т П вже працювали інспектори ДАІ. Карети швидкої ми не помітили, подумали, що вона вже поїхала, однак ні. Очевидці аварії заспокоїли. Сказали, що ніхто з людей в автопригоді не постраждав, тож лікарів навіть не викликали. Проте добряче дісталося легковику. На ньому не лишилося живого місця. Наші оператори навіть не одразу розпізнали марку машини.
Какая машина? Honda Accord.
З якою швидкістю Honda летіла по столичному бульвару, можна лише здогадуватися. Але зважаючи на пошкодження легковика, очевидно одне – водій добряче поклав стрілку спідометру. Свідки кажуть, Honda рухалася від Печерського мосту у бік центру. Спершу нічну тишу пройняв гуркіт мотору. Люди одразу звернули увагу на червоний легковик, що нісся по дорозі. Аж раптом машина різко взяла праворуч, вилетіла на тротуар, далі на галявину, знесла величезний кущ, потім кілька стовпчиків, ліхтарну опору і зупинилася перед самісінькою автостоянкою.
Вот здесь стоял этот столбик. А вот фонарь.
Лише якимось дивом на шляху навіженої Хонди не було перехожих, не зачепив цей червоний диявол і жодної автівки. Щоправда, поки летів, загубив чимало запчастин. Навіть жодного вцілілого колеса не залишилося у Хонди. І це теж підтверджує, що легковик їхав дуже швидко. Мабуть, саме тому водій Хонди і не впорався з кермуванням та знищив свій автомобіль. Куди він так поспішав, наразі з'ясовують фахівці. А ми лише нагадаємо, що більше відео з місця цієї аварії ви завжди можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.